Е, такий телеграм-канал, як «Допомога переселенцям» називається. Е, Тут є уся інформація, яка може вам знадобитись. Тобто е, тут є усі гуманітарні допомоги для усіх областей. Якщо ви у Києві, вам пишуть усі варіанти київські. Як- Якщо ви у іншому городі, місті, селі е, чи десь іще, е, ви все це бачите. От Запоріжжя, до- добірка гуманітарних фондів. Е, Тобто е, сюди скидують усі посилання, де ви можете отримати щось. Виплати, до- подзвонити, приїхати, е, на дітей виплати якісь чи допомогу. Тобто канал дуже інформативний. Ем, От е, дивіться, е, тут є е, навіть е, як е, е, отримати м, жилплощадь, якщо ти там переселенець без дома. А також є е, всі допомоги, зростай в родині, віра в добро, віти. Бачите, е, приймають біженці з усіх країн. Посилання пішло. Е, Ви мене пробачайте за мою українську мову ще, е, тому що я на ній говорю кілька днів і не пам'ятаю зовсім. Але краще так, ніж ніяк. От дивіться, Бердянськ, е, е, гуманітарна допомога дуже гарна. І тут от посилання, заповнити форму для посилання. Е, без- Безоплатні інформаційні, консультаційні, юридичні допомоги. Дзвоните, вам все допомагають, е, розповідають. Тут є навіть е, безплатна, безоплатна допомога животним. Ви дзвоните до ветеринарів, і вони вам допомагають. От як будуть працювати школи, е, і усі, усі, от Кропивницький, квартири переселенцям, подробиці у закріпленому каналу, переход, реєстрації, е, от навіть безкоштовний прийом для В П О к- у клі- кліні- клініці. Тобто уся, уся інформація, от я аналізую вже багато різних каналів, е, м, усі користаються саме цією групою. Е, Хоча підписників, кстати, небагато. Значить, про неї ще не знаю, тому інформація, я думаю, буде дуже полезна, е, полезна, якось слово, е, корисна, корисна. Е, Тому, якщо вам корисно і ви не знали, ставте лайк, мені це дуже приємно, е, моєму каналу це треба, а вам треба це. Тому така, такий обмін з вами буде.